Привіт! Я пропоную тобі зараз закрити очі і уявити, що ти маленька насінинка, яка потрапила у теплу землю. Відчуй, як тебе зігріває сонечко, як тебе напоює дощик, і як з кожної насінинки проростає квіточка. А тепер розплющ очки і послухай казочку про квіточки. В одній чарівній країні росли чарівні квіти. А чарівними вони були, тому що вміли розмовляти і гралися, мов діти. Квіточки були різнокольоровими, і червоні, і жовті, і білі, і блакитні. Жили вони дружно і весело, аж ось сталася одна подія. Пробігала через лужок з квітами маленька дівчинка Яринка та й загубила дзеркальце. Воно закотилося в травичку і зупинилося біля квіточок. Першою дзеркальце помітила червона квітка, зазирнула в нього і запишалася собою. Ой, яка я гарна! Всі інші не такі, як я. Не буду з ними дружити, сказала квітка. Але й інші квіточки подивилися у дзеркальце і подумали тако само. Я біла найкраща, я жовта найкраща, я блакитна найкраща, а решта не такі, тому вони гірші. Почалися між квіточками суперечки. Вони перестали дружити та й засумували. Тим часом Яринка прийшла на чарівну галявинку шукати загублене дзеркальце. Доки вона його шукала, то почала плести собі віночок. Взяла червоних квіточок. Віночок був гарний, та все-таки в ньому бракувало кольорів. Тоді Яринка набрала різних квітів, і білих, і жовтих, і блакитних. Тож віночок вийшов барвистий, яскравий, дуже гарний. Аж тут і дзеркальце знайшлося. Одягла Яринка віночок, зазирнула у дзеркальце, і усі квіточки побачили, яка то краса, коли різні квіти, різні барви збираються разом у веселий віночок. І зрозуміли квіточки, хоч усі вони різні, але однаково привабливі, однаково важливі для інших. З цих пір вони більше не сварилися, і жодна квіточка не вважала іншу гіршою за себе. Скажи, будь ласка, чому квіточки посварилися?
Так, тому що кожна з них вважала себе найкращими. А скажи, що допомагало квіточкам знову подружитися? Так, правильно, коли Яринка сплела віночок, зазирнула в дзеркальце, і всі квіточки побачили, як вони гарно виглядали. А як ти гадаєш, чи добре ображати інших? Звичайно, це дуже погано, незважаючи на те, що ми всі різні. Ми повинні дружити, не сваритися, підтримувати один одного та не ображати. Тож бажаю тобі завжди мати справжніх друзів та ніколи не сумувати. До нових зустрічей!